Жінка пакує, я перевіряю.
Скільки валіз ти береш із собою і що там найважливіше?
Одну валізу, буци.
Тренувальні речі, взагалі одна валіза і все.
Найважливіше буци, косметичку.
Дві валізи, тренувальна форма, бутси, перчатки.
Хто в команді точно храпітиме в автобусі?
Ніхто спати не буде.
Точно знаю, що в кімнаті це Рамі Гаджиєв.
Який у тебе лайфхак для пакування речей?
Та ніякого нема, все як звичайно.
Жінка пакує, я перевіряю.
Скручувати їх таку трубочку, щоб вони не м'ялися.
Хто в автобусі намагатиметься влаштувати караоке?
Юрченко.
Тож давайте разом заспіваємо. Браття!
Колонку хтось підключить, і вся команда буде співати гарні пісні.
Чи вивчив ти вже якісь фрази німецькою?
Ні.
Не вчив, навіть не думав.
Hände hoch.
Хто перший розбудить всю команду зранку?
Тренера, напевно.
Самуель Обінає.
З ким би ти точно не хотів жити у кімнаті?
Не знаю, з ким не хотів, але буду жити з Чурком.
Зі всіма хочу жити.
Всіх люблю хлопців. З усіма вже.
Жінка пакує, я перевіряю.
Скільки валіз ти береш із собою і що там найважливіше?
Одну валізу, буци.
Тренувальні речі, взагалі одна валіза і все.
Найважливіше буци, косметичку.
Дві валізи, тренувальна форма, бутси, перчатки.
Хто в команді точно храпітиме в автобусі?
Ніхто спати не буде.
Точно знаю, що в кімнаті це Рамі Гаджиєв.
Який у тебе лайфхак для пакування речей?
Та ніякого нема, все як звичайно.
Жінка пакує, я перевіряю.
Скручувати їх таку трубочку, щоб вони не м'ялися.
Хто в автобусі намагатиметься влаштувати караоке?
Юрченко.
Тож давайте разом заспіваємо. Браття!
Колонку хтось підключить, і вся команда буде співати гарні пісні.
Чи вивчив ти вже якісь фрази німецькою?
Ні.
Не вчив, навіть не думав.
Hände hoch.
Хто перший розбудить всю команду зранку?
Тренера, напевно.
Самуель Обінає.
З ким би ти точно не хотів жити у кімнаті?
Не знаю, з ким не хотів, але буду жити з Чурком.
Зі всіма хочу жити.
Всіх люблю хлопців. З усіма вже.